Добрий ранок, мої любі. Е, У мене вже, ви знаєте, е, мої вже деякі глядачі, які е, мені постійно пишуть коментарі, м, деякі мені пишуть ще в інстаграмі, деякі е, телефонують мені. Вони вже мені стали не тільки, рі- не тільки любі, а вже й рідні мені якісь стали е, глядачі. Хоч я наче вас і не знаю, так, знаєте, ну, лічно, але ж я, я вже, ви мені близькі. Ой, я сьогодні зранку мене вже так роздраконили, я там вела дебати в коментарях своїх з, з орками, я їх по-другому з типа росіяни, росіяни. Божечки, це ж просто я з них дивуюся. Э, ой, я из Крыма, мы поддерживаем Украину, мне вас так жалко, мне вас так жалко. Но мы вас убьем. Ну, типа того. Я в шоке. Господи. Ой, да, мы вас так поддерживаем. Наши тоже погибают. Но что мы можем сделать? Так не едьте сюда. Ой, так вы же, вы такие пересякие. А, як мне там один написал, для тех, кто в танке, вас НАТО не поддерживает. Ой, божечки, это просто капец какой-то, понимаете, вот прямо они пишут вот этими всеми фразами, которые говорят вот эти Соловьевы, Скабеевы и все остальные, это просто ужас, волосы шевелятся, просто шевелятся волосы от этого всего. Мы должны были напасть, потому что вы нам создавали угрозу, если вы вступите в НАТО. Да нас то НАТО никто не собирался брать вообще. Господи, это ужас какой-то. Вот они меня так с утра раздраконили. В итоге я с ним там переписывалась, переписывалась, потом взяла да заблокировала. Послала его, как говорится, на три веселых буквы. <laughs> Только я ему сказала, идите вы в бан. Да и все. Надоело мне с ними сперечатися. Так, а я сьогодні хочу собі, я ж була купила гарбузика, і він уже мене, наче воно вже, бачите, трохи, бо поки я надумала голодувати, мій гарбузик наче вже трохи портиться. От, то я зараз собі хочу, я два дні просиділа ще сугубо на салатах, так от собі ж нічого такого ж не їла. А сьогодні хочу собі зварити, щось мені так захотілося гарбузової кашки.
Зараз я собі зварю гарбузика, кашки овсяної, гарбузової трошки. Ну і це в мене вже буде не сніданок, бо зараз, зараз вже скільки годин? Вже без десяти десять. От, а я зараз зварю собі, це воно мені вже буде туди, я, мабуть, поїм близько, та десь близько дванадцятої, бо в мене на дванадцять годин клієнтка. Зараз ось із шматочка гарбузика. Бо зараз мені ще не хочеться просто їсти. Я зараз зварю собі каву, поп'ю каву, а вже тоді поснідаю вже близько дванадцятої, а тоді в мене одна клієнтка на сьогодні. І все. І, мабуть, буду сьогодні робити печінкові котлетки ще. А ще хочу сказать, россияне, пожалуйста, все, которые... Я уже это говорила не один раз на своем канале. Все, кто поддерживают войну, все, кто нам сочувствует, так вас жалко, но вы сами это начали. Пожалуйста, не надо даже ко мне заходить и писать. Вы все будете отправлены в бан. Мне такие зрители не нужны. Мне с них толку никакого нету. Мне ж даже с россиян монетизация не идет за просмотры, поэтому вы мне нахрен не нужны. Извините за выражение. Все, гарбузика собі трохи почистила. Так, включить водичку. Боже, кашу гарбузову не їла вже сто років. Так що зараз варю собі кашку. Я рецепт не показую, я думаю, всі знають, як кашу варити гарбузову. Там же ж нічого складного немає. Так що рецепт не показую. Так, все. Гарбузик закинула. Хай вариться, я собі буквально трішечки зварю, не знаю, не вмію я на одну порцію варити, <laughs> може на дві буде порції. От. Все, це викину все, трибуху цю. От, і зараз зварю собі кавки і поп'ю кавку. Я Боже, у нас сьогодні така погода. Вчора ночі, ночі, вночі сьогодні такий був дощ. Боже, спочатку був вітер, я думала, мене балкон одірве. Таке свистіло, таке гуркотіло. А тоді, мабуть, десь в шість чи в п'ять ранку, як влупив дощ, я проснулася від того, що була просто стіна води. Стіна така. Таке щось із погодою страшне робиться. От. І така сьогодні погода мерзопакосніша, не хочеться туди навіть виходити. І такий дощик січеться й досі. Січеться. Ой, так що це в мене такий сьогодні план. Цілий день в хаті. <laughs> Цілий день в хаті. Туди не хочеться виходити, та мені немає чого, в мене все, в принципі, є. От, не хочеться туди, туди і виходити. А, каву собі поставити. Сьогодні хочу зварити кави. От. І взялася ж я опять за свою вишивку. Воно вже так мені хочеться, мені хочеться вже плаття це довишивати тільки із-за того, що мені хочеться почати вишивати картину. Я вже була достала і схему картини, вже дивилася, вже передивилася, які нитки у мене є і яких ниток у мене ще немає, які треба докупляти. Ой, вже руки ж сверблять картину. Я дуже люблю картини вишивати. А ці ж з, з цим платтям, ну, коротше. Так, де моя кава? Тут моя кава. От. З цим платтям прямо, ну, не знаю. І вже наче залишилось не так багато. І так воно мені вже важко дається. Страшне. Все, зустрінемось пізніше. Моя кашка вже зварилася. Ой, забула туди додати трохи масличка вершкового. Отака сонячна. А, на екрані так не видно. Така гарна помаранчевого кольору. Добавлю туди трохи масла. От, і хай настоюється. А я тим часом, у мене поки ще є час трохи. Ну, да, ще. Я хочу, у мене ж досі так оці листочки фіалків і не, не посаджені, а вони вже почали випускати там маленькі листочки, думаю, треба ж посадити. От, і думаю, якраз є час, я їх зараз посаджу. Е, знайшла, ось у мене є стаканчики такі маленькі, звичайні, є взагалі оці рюмочки. Ну, думаю, це, мабуть, зовсім замаленькі. Ну, в такі звичайні оці двохсотграмові, чи скільки тут, сто вісімдесят мілілітрів, мабуть. Зараз їх висаджу. От.
І ви знаєте, теж, опять же ж, про наболівше, про те, що ох, я сьогодні зранку прочитала в телеграм-каналі, сьогодні вночі е- на Херсонщині, в селі, там, не, не село, а П Г Т, е, не пам'ятаю, як там називається, не пам'ятаю, рашистами була розстріляна сім'я. Знаєте, отака, отака історія. Жила собі сім'я щаслива, чоловік, дружина, двоє діток, два сина. І тут прийшов русский мир, прийшли освободители. От. І почали чіплятися до жінки. Чоловік, звичайно, такого не міг, не міг допустити. Він став е, захищати свою дружину. І вони вбили спочатку, спочатку вбили чоловіка, а тоді вбили і жінку з двома дітками. З двома дітками жінку. І ви мені ще, мразі, говорите про те, що вам нас жалко. То це ж ваші чоловіки вбивають, ваші ж сини, чоловіки, брати. Це ж не інопланетяни прилетіли. Це ж ваші. Я ж кажу, я раніше до росіян відносилась, ну, нормально. Дійсно, як до братського народу. Зараз у мене всі ці відчуття є тільки злоба, є тільки, не знаю, ой, по-русски слово, отвращение. Я, ви знаєте, переходжу тільки на українську мову і, вибачте за мій суржик, от, інколи буває, так? Але я намагаюся. І я ж кажу, ну, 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 ну це просто не вдає, не, ну, в голові не вкладається. Коли дивишся на ці знімки, обстріляний Бахмут, у літньої пари розбомбили будинок, і вони сидять, обоє перемотані в бинтах, поранені, в лікарні сидять і підтримують друг друга, підтримують.
У нас люди друг друга підтримують. Не так, як у вас. А у вас нічого, пусть воюет, еще нарожаем. Оце ваша сущність. І ви ніколи нам не були ні братами, ні сестрами, ніким ви нам не були. Ви зовсім інший народ. Ви монголо-татарське іго і все. Я вставлю вам в кінці цього відео оці знімки цієї сім'ї, яка загинула. Може, ну, українці, може, і бачили вже всі, а ті ж, може, і не бачили, то хай подивляться, що роблять їхні руські. Це, знаєте, виходить за всі межі. Виходить за всі межі. Оце таке. У мене зранку це буде таке маленьке відео, а тоді, можливо, я вам зніму ще рецепт. Це вже таке, знаєте, наболіло, накипіло. І про це не можна розмовляти без болю, без сліз. Ну, це просто страшно, це страшно. Страшно усвідомлювати, що це відбувається в нашій країні, з нашими людьми, з нами всіма. І коли, ви знаєте, ми тут теж починаємо, ой, нема світла, нема того, нема сього. Боже, ви тільки подумайте про те, як нам, як нашим хлопцям на фронті. Оце зараз, коли отакий холод собачий, а це ще навіть не зима. Холодно, сиро, дощ, сніг, а вони в землянках, в окопах, в бліндажах. Ви тільки подумайте про це і все. І ваші проблеми, ну, вам будуть геть не проблеми. Ой, да. Ну про це я ж кажу, про це можна розмовляти довго. Ви знаєте, я коли про це розмовляю, в мене отут все перехватує, я не можу навіть балакати. Мене тут зжимається, все, і сльози навертаються. Ой, страшне. Це я каву ще допиваю. Ой, да, це страшне. Боже, що я вже беру? Вже беру рози. Що мені треба? Мені треба полити їх трохи. І мені треба якусь для них мисочку.
У мене є така тарілочка одноразова. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, сажу фіалочки. Я думаю, боже, от чим ті люди були винні? В чому повинні вони були? В чому? В тому, що росіянам здалося, що в нас тут НАТО. То знаєте, є така пословиця, якщо кажеться, креститься треба. От перекрестіться і успокойтеся, якщо вам так здається. Все, висаджу зараз ці фіалочки. Ой, не знаю, тут такі листки здоровецькі, що я навіть не знаю, чи це їм не замала тара. Чи це їм не замала тара. О, все, я їх посадила і зараз ще засиплю земелькою. І все, хай ростуть. Мені навіть наче стільки й не треба, ну я тоді Альоні, може, якогось дам, я-, якогось, якусь квіточку. От, мені, бо мені на що стільки. А вроді жалко викидати, воно ж живе. Все, порядок. А, так. Порядок в танкових військах. Все, пересадила я свої фіалочки. Все, бачите? Отак вони в мене тут поставлю. Ні, віднесу, мабуть, в зал, поставлю їх там. От. Бо в мене вже тут місця немає на кухні. Поставлю в залі. Ви знаєте, я зробила певні висновки. Їдеш таки і все. Зробила певні виставки стосовно свого огороду. Його було треба висаджувати раніше. Я пізно посадила. Я посадила у вересні, коли було холодно. От. А треба було садити, коли тепло було, щоб піднялися всі оці Ростіжки піднялися, щоб вони ще, поки тепло було. І поки був довгий день. Ну, от. Ну, нічого, я не знаю. Огірки в мене майже пропадають, вони зав'язуються, огірочки висять, а тоді сохнуть і все, не знаю, яка причина в ньому. Я просто доберуся якось ось ось ще е, хочу таки піти, е, якось в центр сходити, в цей магазинчик, де я купую, купити семена опять і спитати у них, що це може бути. От. І таки попробувати ще раз посадити, бо в мене сім'ян більше нема. У мене ще є одні сімена, які ото так і не зійшли. От. Оце таке. Так, все, фіалочки посадила, каву допиваю. І, і, і з цим відео, мабуть, все. Все, всім пока.